Пісні вночі, 13 вересня. Бо коли це у вас є та примножується, то воно зробить вас не лінивими, ані безплідними для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. Бо щедро відкриється вам вхід до вічного царства Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. 2 Петра, 1 розділ, 8-11 вірші. Увесь Божий народ, усі зачаті Святим Духом, є натхнений Духом Отця, Духом любові, Духом справедливості і відданості. Але скільки потрібно любові, якою рясною вона має бути, щоб вона могла просякнути всі життєві справи. Якщо цей Дух Господа рясніє в нас, то його вплив буде помітний у наших ділових справах, у проведенні вільного часу, у нашому домі, у нашій майстерні, на кухні, у вітальні, у спальні, навіть у наших думках. Ця рясна любов, цей всеохоплюючий вплив нашого Господа в житті і всіх життєвих справах вимагається від тих, кому, як членам класу нареченої, має щедро відкритися вхід до царства Месії.